Всім привіт! Спитайте, якого біса я сиджу в ванні? Бо це реакція на Василя. Господи. Я вже як тиждень хочу записати. Коротше, Василь. В даному випадку котик вогнепальний. Це український ютубер, який знімає щось. Коротше. Він різне, різне знімає, так що я не знаю, що саме назвати. Це реакція на нього. Спитайте, якого біса у мене такий маленький розмір камери. Бо я в біса... Та я не можу навіть монтувати нормально. Так що я буду робити камеру так. Маленькою. Чи я трясусь? Так, ладно, у нас неполадочки якісь. О, я не знаю, бачила чи не бачила, але я трусився. Але сам прикол, знаєте в чому? Да. Це буде реакція на Василя з водою в роті. Справа в чому? Саме це відео. Я його вже дивився один раз, я не пам'ятаю, коли саме. Ну, місяця два назад, може три. І я так угорав, ви собі не уявляєте. Ну, так що, якщо хочете побачити оригінал, я не знаю, як ссылку залишать. Тому ось, Котик Вогнепальний канал називається. Ну, так що що, погнали?
Ого! Відоси з минулого року не випускав.
А, стоп! Wait a minute. Водичка.
Ну, що тут можна сказати? З новим дві тисячі двадцять третім вас всіх. І підписників, і відписників, і особливо спонсорів, які підтримують канал фінансово, навіть коли відосів довго немає. Волів би скуштувати ваші уста на смак, та боюсь, суспільство нас не зрозуміє. Бажаю всім нам, звісно ж, перемоги, яка неодмінно настане, світло, щоб не виключали, неба чистого, а вражень тільки позитивних. Ну і...
Не хворій, не старей, гарною молодей, встигай, дивуй, восхищай, розквітай.
До речі, щось я в Телеграмі активізувався останнім часом, то ви давайте цей.
Sapakara, Saraka, Saparakarai, Sara, Saraka, whatever.
Сподіваюсь, ніхто ще не забув цей милий писочок. Так, з тих таких, що вам не то, що їбло роз'їбаше нахуй. Він вам їбло роз'їбаше нахуй. Словом, так вийшло, що я, ймовірно, трішки помилився. І звання найвідбитішого сучого сина планети, походу, належить не йому. Тому кидайте свій традиційний щоденний донат на Зе Ес У, читайте антиухуїдовим шрифтом Брайля «Пердолєнє».
Co to za pierdolenie? Ну і діалог. Алло, це баня? Ні, це його рідний брат Володя. Тільки що ви прослухали гумореску, ну тупо про росомаху та медоїда. Ну, може, не прям рідні, але обоє відносяться до родини Куницевих, обоє застрелені на голову і обоє вміють смердіти як пиздець. Медоїд, правда, пиздець в кубі. Твою рідні слово. Територіально вони, слава небесам, живуть занадто далеко один від другого. Інакше всьому живому там би настала велика рожева турецька хмара. Тому фактично визначити, хто переможе в чесній битві, є як мінімум неможливо. По-перше, для чого? А по-друге, нахуя? Ні, я розумію, люди й креветку на підводну бігову доріжку садили, щоб побачити, як та по ній бігає. Отак, до речі, бігає. І навіть малювали аеродинаміку корови. В результаті чого ми дізнались, що якби корови літали, то зручніше б їм це було робити носом вперед, а не боком.
What the fuck was that?
Та все ж деяку інфу про сю зарубу мені нарити таки вдалося. Додивіться до кінця. Що таке медоїд? Це такий чорно-білий савець довжиною в сімдесят п'ять сантиметрів максимум і вагою круглої курки джіпек. Не знаю, скільки важить кругла курка джіпек, але на вигляд кілограм дванадцять. Свою назву отримав не тому, що їсть багато меду. Його раціон, в принципі, складається з усього, що рухається. А що не рухається, він пиздить, поки не зарухається. Просто за однією з версій є такий собі африканський аналог дятла – воскоїд. Або індикатор-індикатор. Головне управління розвідки пташиного світу Африки по бджолах, так би мовити. В нього зав... В нього завдання просте. Заїба привернути увагу медоїда своїм сраним писком, щоб той побіг за ним до бджолиного гнізда і зробив там день газди. Тоді як індикатор збоку буде спокійно собі. Інфа ця не підтверджена, але якщо правда, то виходить нехуйовий спідкий ескадрон смерті. І якщо комусь від цього стане сумно, то нагадаю, що всі звуки, які ви чуєте в лісі, це або хтось когось намагається зжерти, або виїбати, або все і водночас. Дуже шкода, життя несправедливе, хать тьфу. А за другою версією він лисий бурсук. Не знаю, хто і де там побачив лис, ну але й росомаха мені, знаєте, не скунсовий ведмідь, який ще альтернативно називають скунсовий ведмідь, а може краще...
Смердючий засранець, що всявся позавчора.
Ні, ніякої горілки я не п'ю. Це що, свічена? Словом, медоїд – це настільки офіційно найсміливіший головний похуїст планети, що навіть в рекордах Гіннеса записаний як офіційно найсміливіший головний похуїст планети. Медоїд проти пітона, медоїд проти тигра, медоїд проти пуми, медоїд проти трьох леопардів. Медоїд потрапив у габелу через гієн. До речі, щось мені ця картинка нагадує. Черепаха виживає після шакала, але не після медоїда.
Парасолько моя, парасолько, яка ти чудова неземна.
Цей список можна продовжувати вічно, бо фактично зараз ми з ним знаходимось тут. При тому, що Різноманітні гризуни, лисиці та антилопи, птахи та їхні яйця, дрібні крокодили, змії та всякі земноводні, падаль, личинки комах, скорпіони і так далі. Це все медоїд акуратно. І часто не тому, що голодний, а тому, що йому, блядь, скучно. І справа тут не так в бойовому дусі баби, що йде до причастя, як в практичній неможливості отримати тягла. Бачите, коли Бог робив землю і роздавав всім шкіру, медоїд, походу, десь збоку завалив носорога і залутав собі сантиметрову, бляха, броню, яка здатна поглинати удари стрілами, списами чи мачете, а також її майже не можуть прокусити ні змії, ні великі кішки типу того самого леопарда. А не того леопарда. А, а цей взагалі вміє тільки голосно муркати. О, а якщо і пробують, то виходить десь як у беззубого їсти тверде яблуко.
The fuck?
Бонусом медоїд в ній може крутитись, як глист в скафандрі
Нормально.
виходить. Не знаю, як воно насправді, але в моїй голові це щось типу страшна річ. Береш його ззаду, а він такий. А стосовно більшості природних отрут, в нього взагалі скіл Ісуса. На цих кадрах ви можете бачити медоїда, в якого майже вийшло закатрупити якусь отруйну змію. Майже, бо хто ж знав, що за ним весь цей час спостерігала смерть, яку він через кілька годин стану, схожого на кому, благополучно послав зійти цими сходами до самого низу. Адже у медоїда імунітет до більшості природних отрут. Полежить трохи, про що своє подумає, сраку почухає, ну ти воскресне.
Мгм.
Ну що тут можна сказати? Кусь за сраку. Крім цього, воно смердить, і то так, що нігті по пальцях стікають. Для куницевих це в принципі не зовсім типове явище, але лисий борсук так як мінімум втихомирює бджіл. Так, він пердить у вулик.
Газом їбануть?
Єбані.
Ну, всі вже вістились.
Цікавим в тактиці медоїда є те, що її нема. Цей шибайголова завжди діє спонтанно, і якщо на перший погляд пахне воно так собі, повірте, так собі пахне тут тільки медоїд. Неочікувана історія про медоїда на ім'я Стофел. Стофел був чуваком, в якого просто було здоровенне шило в дупі, інтелект і сильна залежність від насильства. Народившись в неволі у фермера, кожен день робив там фестиваль кішок, через що був ізольований в реабілітаційний центр диких тварин Мохолохоло на велику відкриту територію. Що першим ділом зробив наш Стофел? Ну, звісно ж, позносив кабіни всім зайцям та молодим оленям на території і бонусом гандонив рижого орла. Останній ще щось пробував кричати про совість, мораль та демократію, але Стофел виліз ось на цю гору і звідти на ці слова смачно висрався. Далі
Угу.
він взяв в заручники кухню. Персонал наводити розум Стофлом не став, тому було прийнято рішення з'їбатися звідти, поки що є чим. Ще якось він увірвався до кімнати для гостей, бо йому стало цікаво, що такого прикольного ті поприносили у своїх не менш прикольних чумайданах. Пізніше розбив вікно каменем, а ще одного разу втік з допомогою патика. Такі порядки нарешті заїбли не тільки центр, але й цілу Африку, тому Стофла засунули в окремий великий вольєр, де він трохи посидів, звісно, але тільки тому, що вибирав кого пиздити наступним. Вибір пав на левів, бо хочеш заробити респект, зроби з авторитета макогон. Приходить, значить, такий до них і давай оце.
Я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені нахуй, мені похуй.
Цей маневр коштував Стофлу двох місяців шпиталю, але, повернувшись з лікарняного з порогу і не переодягнувшись, знову побіг пиздити левів. Не договорив. А пізніше в бі бі сі він засвітився як медоїд, який настільки
Да що ж за безсмертне таке? Що я ще раз знімав з водою в роті. Милофіна впала. Господи.
вмів втекти з будь-якої клітки, що йому аж збудували так званий Алькатрас для медоїдів. Великий бетонний квадрат на відкритій місцевості з високими стінами. Що зробив Стофел? Назбирав каміння в купу і успішно той недоаскабан покинув.
No kurwa mać!
Сказали працівники Мохолохола і позабирали звідти все каміння. Ага. Тому Стофел, звісно ж, акуратно накатав кульок з болота, висушив їх на сонці, знову все склав в купу і знову настяв персоналу на картуза. Йому навіть спеціально медоїдкиню привезли, щоб він ту свою гіперактивність спрямовував в більш корисне русло. Так той Іуда її підговорив, і вони з'їбалися з клітки разом.
Дякую своїй нареченій за те, що не погордувала.
Як ви вже могли зрозуміти, природнім ворогом медоїда є хіба що старість. Недругів у нього настільки нема, що я аж заздрю, а медоїд аж ображається, що ніхто з ним пиздитись не хоче. І через всі ці нюанси інші тварини навчилися його дуже слухняно поважати. От, наприклад, ці птахи навколо. Чемно стоять збоку і чекають, поки медоїд поїсть, щоб з'їсти після нього ціле ніхуя. Адже медоїд запихає в себе все, в тому
Їй богу! Я не знаю, що ви маєте зробити, щоб я ще раз таку хрінь знімав. Це мало того, що неприємно, коли ти розумієш, що ти угораєш, але при цьому тобі не можна угорати, бо зараз вода по всій хаті буде. І це ще й боляче, бо у мене щоки тупо надуті весь час. Так воно ще й незручно, бо ти виплюнув, маєш зупиняти відео, щоб ще раз набрати в рот води. І богу, я тупо не знаю, щоб ви ще зро... щоб ви можете зробити, щоб я ще раз таку фігню знімав.
числі кістки, нутрощі, шерсті, пір'я. Тим часом я, коли випив ложку молока. Лайк, якщо теж любите лактозу. Медоїд також чудово плаває, бігає, стрибає, кричить на кобру, лазить по деревах та копає ями. Хвилин за десять може вирити нормальний такий тунель. За годину метро на Троєщину, а за день впреться носом в ядро землі. Правда, рити буде не завжди. Ну, бо на холєри напрягатися, якщо можна піти і вигнати з власної хати африканського трубкозуба, бородавочника чи зайняти колишнє гніздо термітів. А може й теперішні, то не принципово. Спитаєте мене, як ж тоді діяти при зустрічі з медоїдом? Якщо це зробити не виходить, то можна спробувати.
Прячь демони! Спіртая!
Підсумовуючи все вище сказане, хто кому все ж таки дасть тягла? Медоїд росомасі чи росомаха медоїду? Ніхто і нікому. Я ж казав, що вони надто далеко один від другого. Як вони, блядь, зустрінуться? На ровери приїдуть чи що? Але щоб чисто тако уявити, то я в неті надибав одну статтю від фрілансера з восьмирічним стажем. Про його експертність мені відомо ціле ніхуя. Але я ту писульку щось прочитав, і щось мене сумніви не беруть. Бо виграє все-таки медоїд. Так, він вдвічі менший, але розумний. І коли я казав, що в нього нема тактики, ну як вам сказати, ну вона є. Просто в більшості випадків, а особливо коли ворог більший за розміром, передбачає будь-яке інше слабке місце.
Чого? Ні, їй богу, не дай Бог, я ще раз буду таке знімати. Ви мене не змусите це знімати.
Ну, але всі ми знаємо, блядь. Навіть якщо росомаха нападе першим і візьме медоїда в пащу, то останньому знову прийдеться лізти на Еверест, бо тому що його шкірі тупо попри мешта. Тому залишиться тільки смачно пернути, щоб виключити росомасі нюх, видерти очі,
Я тільки, курва, воду набрав. Тільки набрав і одразу виплюнув. Ей, богу, чорт вам більше. Ви мене не змусите. Я тупо не знаю, що ви маєте зробити, щоб я ще раз таке ж знімав.
виключити зір і відгризти яйця, щоб виключити залишки гідності. І спокійно собі лежати і насолоджуватися тим, який ти курва охуєнний. Ну, а тепер ви знаєте, що кури не єдині, хто може знести яйця.
Ти серйозно?
А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, він вийшов топовим і ви дивились його десь так само, як ця киця дивиться на свічечку. І якщо так, то не забудьте дякнути лайком і коментом, щоб я мав сильну мотивацію. Ну і
Sarapakarai, Sarapakarai. Okay, thank you.
щиро вдячний всім своїм спонсорам, а особливо цим людям за такий великий вклад в розвиток каналу та моєї творчості
Ну, і знаєте, в чому сам проблема? Прикол. Я відео маю повністю до кінця додивитись. Типу, і там вже пофігу, чи воно там три хвилини буде кінець, чи десять годин.
в цілому. Залишайтесь такими ж сильними і безстрашними, як герой нашого сьогоднішнього відео, донатьте на Зе Ес У та мийте руки перед їжею. З вами був Василь, канал Котик Вогнепальний. Ну і раз ви вже додивились аж до цього моменту, то давайте всі разом. Та
Та й послала на воді, нехай білять лебеді. Та й послала на воді, нехай білять лебеді.
Я зараз тупо засміявся з картинки в біса. З бісової картинки! Ні, все, до побачення. Не дай Бог. Я тупо вже реально не знаю, що ви маєте зробити, щоб я ще раз цю фігню знімав. Ну його нафіг.